Газета, газета «Сектор життя». Ой, яка цікава газета. «Сектор життя». Стосовно, стосовно Брайловської?
Брайловської Крістіни Едуардівни, так.
З якого питання?
З питання, чи вже підписано е, наказ щодо її призначення, верніше, повернення на посаду директора департаменту правового забезпечення.
Скажіть, а хто ви, будь ласка, представтесь, будь ласка.
Я редактор, мене звати Марина Ковбан.
Редактор?
Марина Ковбан.
Марина. Я скажу Катерині Андріївні, що ви телефонували.
Угу. Скажіть, будь ласка, а коли вона звільниться з наради?
Ну, я звідки знаю?
Ну, приблизно.
Не знаю, на нараді. Телефонуйте пізніше.
А з ким я зараз говорю?
Головний спеціаліст Вікторія.
Мгм. А прізвище у вас?
Скороход.
Добре, дякую, пані Вікторія Скороход.
Будь ласка. Будь ласка.
Алло.
А, Пане Сергію, добрий день. Мене звати Марина Ковбан, газета «Сектор життя».
Добрий день.
А, Я вам телефоную з газета «Сектор життя».
Що, що, хто, хто, хто?
Мене звати Марина Ковбан.
А, Христині вітання перека- передайте, будь ласка.
Я перепрошую.
Як не дзвоніть, не дзвоніть сюди більше, добре?
Е, Пане Сергію, у мене одне єдине питання. Ми займаємося.
До побачення. Я ставлю вас в чорний список. Чорний список можна ставити дуже багато номерів. До побачення.